Я вже насправді їздив на новому флагманському седані Lexus L S, але це було на ідеальних дорогах Омана. Але як ця машина почувається на розбитих українських дорогах? І найголовніше питання, ця машина все-таки для водія чи для пасажира, ми з вами зараз і спробуємо з'ясувати. Японці створили автомобіль, не схожий на інші представницькі седани. У ньому немає помпезності, як у конкурентів. Це виставка досягнень японського автопрому. Складний гібридний привод і купа обладнання, яке відповідає за комфорт. Найкрутіше місце на задньому ряду праворуч, тому що пропонується ось таке крісло отоман, яке розкладається у величезне ліжко. Можна а, зайняти ось таку зручну позицію, наче у бізнес-класі в літаку. Всі органи керування кріслами, кліматом, а, музикою, масажером, що дуже важливо, тут багато різних режимів справжнього дуже крутого масажу. Все сконцентровано ось тут, в цьому блоці керування, прямо у пасажира під рукою. Але й водієві непогано. Перед ним проекційний екран на лобовому склі, віртуальна панель приладів, щоправда, дещо перенавантажена цифрами, дванадцять і три дюймовий дисплей мультимедійної системи і сенсорна панель замість звичайної для Lexus мишки. Передні крісла теж мають підігрів, вентиляцію та масаж шиацу, але керувати усім цим треба через підменю, що не завжди зручно на ходу. Натомість багато деталей салону виготовлено майже вручну. А от музика Марк Левінсон із двадцяти трьома динаміками перетворює кабінет на концертну залу. З іншого боку, Lexus має круту звукоізоляцію і систему активного пригнічення шумів. Отож, у мене найяскравіший за останній час автомобіль на тест-драйві Lexus L S п'ятсот H. Тут дуже доволі багато технологій під капотом, зараз розповім яких. В якості основного агрегата бензиновий атмосферний двигун три і п'ять, який працює в парі з двома електродвигунами. Сумарно вони розвивають потужність триста п'ятдесят дев'ять кінських сил. В технічних характеристиках вказано п'ять з половиною секунд до сотні. Так жваво, але секунди якісь затягнуті. Може, дається в знаки комбінація ось цих технологій і те, що розгін доволі плавний. Проте, мушу визнати, що машина керується дуже круто. Ну, мається на увазі, що Lexus такого розміру ніколи не був таким слухняним. Мені подобається, скільки вклали роботи в те, щоб зробити кермо гострим і щоб машина все-таки слухалася і їхала у віражах. Lexus їде. Зрозуміло, що це далося за рахунок певної жертви. Довелося відмовитися від певної долі комфорту, яка в цьому класі цінується ну просто неймовірно на вагу золота, але вони зробили це свідомо. Заради європейського ринку, заради європейських вподобань, і ця машина значно цікавіше почувається на віражах, на поворотах.
З іншого боку, більшість переваг, які в гібридах цінуються, тут чомусь відходять на другий план. Зараз поясню чому. Ну, по-перше, економічність. В технічних характеристиках вказано щось в середньому близько семи літрів, тут виходить майже вдвічі більше. Фантастична цифра, навіщо гібрид? А, мабуть, для того, аби все-таки кайфувати від абсолютної тиші на міських швидкостях, від екологічності машини, від технологічності, тому що дуже багато технологій під капотом.
Більшого досягає той, хто працює над собою. Здобувай, вдосконалюйся, приймай виклики, відчуй переваги пального Шебель. Шебель. Право на краще.